Привітики усім! Запрошуємо вас на екскурсію. Ось за нами вже й автобус під'їхав. Тож проходимо і вирушаємо. Цікаво, куди ми їдемо? Ось і зупинка. А приїхали ми до драматичного театру. Чи відомо вам, що таке театр і коли з'явився вперше? Отже, театр – це вид мистецтва, що відображає життя, яке на сцені виконують актори. Це мистецтво перевтілення в різних персонажів. Театри виникли дуже давно. Людям хотілося якогось свята, гарного настрою. Так і почали щось видумувати, перевтілюватись. Одні вміло це робили, інші спостерігали. І найперший театр з'явився ще в давній Греції. Це були кам'яні споруди зі сценою і глядацькими місцями просто неба. Згодом почали з'являтись нові, сучасні, великі, криті будівлі. Мистецтво театральне розвивалось і з'явилось багато різновидів театру. Давайте познайомимось. Драматичний театр – це театр, де актори грають на сцені, розмовляючи між собою. Ляльковий театр – театр, в якому дію грають ляльки. Музичний театр – там, де співають. Театр пантоміми – це гра за допомогою мови тіла, міміки та жестів. Театр опери і балету, де актори відображають дійство танцем. Кінотеатр – приміщення для показу і перегляду кінофільмів. Тож театр – це диво, театр – це казка. Тут все оживає. Проходьте, будь ласка. А давайте заглянемо за двері театру. Щоб дізнатися, чи буде вистава у театрі, потрібно ознайомитись з афішею, на якій вказано назву вистави, день та години початку. А щоб потрапити на театральну виставу, потрібно придбати в касі квиток, на якому буде вказано ряд та місце в глядацькій залі. Ще є місця на балконах. І щоб глядачам добре було видно сцену з балкону, можна придбати собі бінокль. Тож проходимо до глядацької зали. Перед нами постає велика сцена з декораціями, на якій згодом будуть виступати актори, одягнені у яскраві костюми. До початку вистави актори знаходяться у гримерках, де їх приводять у належний вигляд. А про початок вистави глядачам сповіщає дзвінок, який тричі лунає. Після завершення вистави сцену закривають куліси, а глядачі проводжають акторів під гучні оплески в знак подяки. Тож куліси опущені.
Ось таке було у нас знайомство з драматичним театром. Час нам повертатись. Сподіваюсь, що провели ми його з користю. А щоб нам веселіше було їхати, давайте пригадаємо історію знайомства з театром. Як же називається мистецтво, що відображає життя на сцені? Так, все правильно, театр. Який вид театру ми відвідували? Все вірно, драматичний. Назвіть цей вид театру. Правильно, театр пантоміми. А у чому його особливість? Так, тут розмовляють за допомогою мови тіла, міміки та жестів. А в якому театрі глядачі дивляться кінофільми? Все вірно, у кінотеатрі. А це який театр? Так, ляльковий, розумашки. А хто ми, коли у глядацькій залі? Вірно, глядачі. А як дізнатись, коли і яка буде вистава? Вірно, ознайомитись з афішею. А що ми маємо купити, щоб потрапити на виставу? Молодці, квиток! З вами приємно було вести бесіду, тож пропоную уявити себе акторами театру пантоміми. Відобразіть мовою жестів і міміки наступне: замріяність, здивування, закоханість. Все супер! Ну і ви супер! Розумашки! Сподіваюсь, корисною була наша мандрівка у світ театру. Дякую, до наступних зустрічей!